Молоді, красиві, з гарною освітою і повною зневагою до закону. Нам довго продавали образи нової управлінської еліти. Але реальність така: за фасадом сучасних менеджерів стара добра система е, відписок і кон'юнктурщини. Ось, наприклад, пан Смілянський, директор Укрпошти, який відповідає народній депутатці на її депутатський запит в стилі «нічого не знаю, документів нема, а якщо і є, то це комерційна таємниця». А зарплата у Смілянського сягає двох мільйонів гривень на місяць, на секундочку. Наступний Андрій Пишний, голова ен бе у, колишній політик, а тепер технократ. Виявляється, ні. Просто елегантно оформлений інструмент для політичного тиску. ен бе у цікавиться, кому благодійні фонди та ге о передають благодійну допомогу та хто їм донатить. І у мене питання, а з якого переляку ен бе у лізе у діяльність благодійного фонду чи громадської організації? Наступна Юлія Свириденко, віце-прем'єрка та міністерка економіки. Пані Юлія отримала в минулому році понад три мільйона гривень гонорарів від Київської школи економіки. А сама голосує за Тимофія Милованова, президента цієї школи, в наглядовій ради оборонних підприємств. Це ж конфлікт інтересів. А три мільйони на рік – це двісті п'ятдесят тисяч на місяць. І те тільки на півставки за сумісництвом. Ну і той же Тимофій Милованов. Замість прямої відповіді на факти, ображена риторика та маніпуляції. Каже, що всі колись викладали десь. І що тут такого? Але питання тут не в лекціях, а в схемі. Якщо твоя структура платить міністру, а цей міністр тебе подає в урядову раду, це не освіта, це підряд і вже далеко не академічний. Ці менеджери виглядають як реформатори. А е, за фасадом демонстративна неповага до тих, хто платить їм зарплату, до громадян України.